Доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні покажу частину монет і ціни приблизні на них на сьогоднішній день, які є на ринку. Монета рубль Миколи II, 1912 рік. Монета коштує близько 16-20 тисяч гривень, залежить від стану. Монета рубль <clears throat> 300 років дому Романових. Приблизна ціна 15, 25, 26 тисяч. Залежить від стану. Монета Коронація Олександра III рубль, 1883 рік. Ціна монети від 20 до 40 тисяч приблизно. Залежить від стану монети. Можливо, і дорожче.
Монета рубль 1899 рік. В такому стані приблизна ціна від 6500 до 8500 приблизно. Рубль 1896 року. В такому стані монета коштує приблизно від 8 до 12 тисяч. Монета 5 марок Німецької імперії, вільне місто Гамбург, 1913 рік. Така монета в колекційному стані <clears throat> вартує приблизно від 6 до 10 тисяч. В гірших станах, звісно, вони коштують дешевше. Долари Моргана. Якщо не враховуючи рідкі роки, приблизно ціна такого долара коштує від 5 до 6,5 тисяч. Середня ціна. Срібло 900 проби.
Долар мирний. <clears throat> Не враховуючи рідкі роки, приблизна ціна на таку монету від 3000 і до 5. Талер Анхальт, 1862 рік. В такому стані монета коштує від 10 до 20. Тут уже все залежить від продавця і від стану. Середня ціна десь 12-15 тисяч. Крона Родезія, 1953 рік. Цій монеті 500 проба, 28 грам. Вага 28 з лишнім. Приблизна ціна від 4 до 4,5 тисяч.
Три марки Вільгельм. Тут 900 проба в гарному стані. Приблизна ціна таких монет зараз від 3200 до 4500, напевно. Залежить від стану. 5 марок. Є різні роки. Існують. Тут ціна залежить від стану. Тут 900 проба срібла, 14 грам. Вага такої монети, ну, ціни дуже різняться. Може бути ціна і 1500 гривень в гіршому стані, а в дуже доброму може бути і 3, і 4 тисячі. Все залежить від стану монети. Середня ціна від 2 до 2500 приблизно. Талер Франкфурт. Приблизно 18 грам монета має, 900 проба. Ціна приблизно монети від 5 до 8 тисяч. Все залежить від стану монети. Два гульдена, 1879 рік. Така цікава історична монета. <clears throat> Ціна приблизно її від 10 до 20 і вище може коштувати. Такий екземпляр залежить від стану. На такий стан приблизно 12-15 тисяч.
Полтинники теж дуже сильно відрізняються ціни на них. Самі прості полтинники можуть коштувати і 1200, 1300, 1500, але в колекційних станах значно вища ціна. Наприклад, такий екземпляр 4200 продавався. Також залежить від року. Монети такого плану Італія 500 лір, вони є різновидах різних. Ціна від 1000 до 1300 приблизно. Зараз за таку монету 835 проба, 11 грам вага. Якщо є бажання більше ознайомитися з монетами, з цінами приблизними на них, буду викладати відео по можливості. Заходіть, дивіться, також залишаю ссылку в Telegram. Там можна подивитись і монети, які є частково в наявності. Також часто викладаю ссылку на Віоліті, де продаються монети. Кому цікаво, заходіть, участвуйте. Часто маємо поповнення асортименту. Чекаємо на вас. Всім дякую.